Доброго дня, малята! Сьогодні у нас дуже цікава математика з комашками. Ну що, пограємо з вами?
Допоможіть Майї знайти собі друзів. Де знаходяться подружки бджілки? Так, над деревом. Де знаходиться метелик? На дереві. Де знаходиться коник? Де знаходиться мурашка? А де повзає павучок? Хто знаходиться справа від дерева? Хто знаходиться зліва? А хто знаходиться на дереві? На іншій галявині літають метелики. Який метелик найвище? Який найнижче? Який посередині? Червоний метелик де літає? А жовтий? А який метелик між жовтим і червоним? Порахуйте, скільки метеликів на галявині. Так, метеликів 5. А зараз рахуємо зліва направо. Якого кольору метелик перший? Жовтого, правильно. Який третій? Який четвертий? Якого кольору другий? А п'ятий? Який метелик між рожевим і зеленим? Який метелик між жовтим і синім? Допоможіть бджілці порахувати друзів. Скільки метеликів на галявині? 5. Скільки сонечок? 2. Скільки мурашок? 5. Скільки бджілок? 2. Скільки павучків? 1. І скільки гусеничок? 1. Молодці.
Порахуй метеликів та бджілок. Який метелик більший? Порахуй, скільки комах на кожній картинці і покажи таку ж кількість пальчиків.
Молодці! Ви дуже гарно попрацювали. Наше заняття підійшло до кінця. До побачення, діти!